Всіх із магазину H and M хочу зробити огляд на різдвяну колекцію в H and M Home. Не дуже багато всього поприходили, є посуд красивий, є іграшки, також пледи, наволочки, арома свічки. Все буду показувати. Щось така іграшка, як намистинами зроблений цей бантик за двісті сімдесят дев'ять гривень. Наволочки на декоративну подушку дуже багато, а може і не тільки на декоративну. Так, в, на, наволочка п'ятдесят на п'ятдесят, триста сімдесят дев'ять, сто відсотків котону. А от як наволочка сто відсотків котон, то ще й нормально. Ой, а тут взагалі така вишивка класна, цікава. Ця меншого, мені здається, розміру. Так, сорок на сорок, вісімсот сімдесят дев'ять з вишивкою. Також котон. Яка різниця в них? О, та, тому що ця з вишивкою такою, бачите, тут прям така вишивка. Далі <laughs> наволочки сто відсотків котон, двісті сорок дев'ять. Так, ці також, мабуть, сорок на сорок, да, розмір іде. п'ятдесят на п'ятдесят і в зеленому кольорі. Змійка, ну так вшито, знаєте, все якось акуратно так виглядає. І така вона цупка, як, ну, дійсно натуральна, ну, от, по відчуттям натуральна тканина. Це прям як з мішковини. Гарний колір, це просто от натуральний льон з малюночком триста сімдесят дев'ять. Тут двадцять відсотків котон, розмір п'ятдесят на п'ятдесят. Ще ось такі є з червоним і з зеленим. Також сто відсотків котон за ціною триста сімдесят дев'ять і розміри п'ятдесят на п'ятдесят. О, в клітинку червону, це як різдвяна лежить тут шістсот сімдесят дев'ять, ого, п'ятдесят на п'ятдесят. По триста сімдесят дев'ять ось такі наволочки, як ялинка намальована, також льон начебто натуральний. Ціна триста сімдесят дев'ять, сто двадцять відсотків котон п'ятдесят на п'ятдесят. І ось така наволочка ще п'ятдесят на п'ятдесят, двісті сорок дев'ять гривень, це найдешевше. Якісь написи тут, сто відсотків котон. Не знаю, що то за написи. Далі йдуть свічки. А, це підсвічник. Отакий підсвічник багато дає, тільки тут він буде більш цікавий, тут як бантики звисають. Так, чотириста двадцять дев'ять гривень. Нічого собі. Чому, чому так дорого? Це взагалі свічник. Так, свічник всередині. Думала, може, свічки якісь. Ой, а це набір іграшок. Шість іграшок. Вони так, здаються, як паперові. Вони є паперові, тільки сріблястим так прикрашені. Ну, ні, ну, зроблені приємно. Чи як це пап'є-маше називається?
Оце шість свічок. Глянемо, коробку хтось розірвав. Це була не я. Шість іграшок, чотириста двадцять дев'ять гривень. І ще у нас щось в коробочках цікаве. Дістанемо, подивимось. О, коробка мені подобається, красива. Гляньте, яка класна. Як начебто це книга. Знаю, чому вони не дістали, щоб було видно малюночки, от як Вайкікі, да, робить. Тут дві, е, два блюдця і дві, два кухоля маленьких. Це набір для кави. Він іде, я бачу, що з різдвяним малюнком, тільки, ну, от з таким, як ось тут намальований, там сніговички на ньому. І коштує шістсот сімдесят дев'ять. Назва кухонний набір. Написано, що два, да, упаковка. Ну, красиво, о, запакований гарно. Ой, а це Christmas також, як подарунковий набір. Ой, це арома свічки тут, бачите, і така свічка, і ось такі. Ой, тут скільки паличок цих. Так, ось такий набір. Ціна тисяча сто сорок дев'ять. Офігеть можна. Ну, я понюхаю. Ну, не чуть, як він пахне. Може, свічку хоч чуть? Свічку, ну, б-, більш-менш так пахне, але не сильно. Ледве чуть. І ще ось такий набір, ну, мабуть, за такою ж ціною, просто в іншому пакуванні йде. Серветочки різдвяні. сто, ой, дев'яносто дев'ять гривень. Не зрозуміло, скільки їх тут серветка. Виробництво двадцять п'ятий верхній шар папір. п'ятнадцять серветок розібралась. Ну, тут мені подобається колір, так натурально виглядають. сто відсотків натуральний папір. Так, серветка п'ятнадцять штук. сто двадцять дев'ять гривень. Ці видно, видно більшого розміру. Ну, це такі ж різдвяний посуд. Це підставочки під, е, стаканчики. Підставка під посуд. Гривня заклеєна чотириста двадцять дев'ять гривень, чотири штуки. Далі таке блюдце маленьке. Так, ціну тут дивитись так незручно в H енд M. Гляньте, як дрібно написано, по-перше, сто дев'яносто дев'ять, і ще так закривають. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут у нас більшого розміру тарілка сто дев'яносто дев'ять. Взагалі зрозуміти, що це на Різдво, і не дуже зрозуміло. Ну, тут хоч напис є. Christmas food. Так, шістсот сімдесят дев'ять. Отака тарі-, тарілка, велика, важка тарілка. Тут вже більше різдвяного посуду. Ну, красивий малюнок такий. Це все в одному стилі йде, і тарілочки, і супові тарілочки, і кухоль також. Зараз подивлюсь ціну. двісті сімдесят дев'ять гривень з золотим обідком. Так, тарілочка. Тарілочка прям гарно розмальована, красивий малюнок.
триста сімдесят дев'ять. Ну, за цю хоч і не так шкода заплатити, да? Вона гарно виглядає дійсно. І гарно виглядає така, як салатна чи супова тарілка глибока. І подаруночок всередині намальований. Так, триста сімдесят дев'ять. Ну, ось оці дві позиції мені сподобались. І кухоль також сподобався, гарненький, дійсно. Так, це м, різдвяний орнамент. Ялинка така намальована. Ну, якийсь як декор, шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ага, це буде така ялинка розкладна. дванадцять і п'ять в діаметрі, тридцять два висоту йде. Це кухоль та-, такий же, да? Такий, да? Це я бачила. А, тут іще якісь є малюнки на, для, під еспресо. Дві чашечки, дві, два блюдця. Тільки ось такі, такий буде малюнок, то я показувала. Ну, також оригінально. Дві чашечки, два блюдця. Ціна шістсот сімдесят дев'ять. Так, оце, е, тут всередині, ц-, там, де арома свічки, начебто, да, це воно. Ось оце що таке? Ага, це щось як для зберігання сипучих по типу, чи для пряників хтось мені писав. Така коробка, скажімо, для зберігання. Чого завгодно. А ну, де ціна в гривні? тисяча сорок дев'ять гривень. Так, а, оці з пап'є-маше в різних кольорах ще бувають іграшки на ялинку по шість штук. О, тут оця тарілка ще великого розміру. Вона трішки не така з оленем, ті маленькі такі. Красива також ялиночка намальована. Оця колекція мені дуже сподобалась. чотириста двадцять дев'ять гривень. Треба було дрібніше ціни писати. H and M. <laughs> Так, це table, ну, скатерть на стіл. Розмір сто сорок на двісті сорок. Цікаво, є на ній цінник? Мені здається, що немає. Цінника, бачите, немає. Чому ж у них такі підсвічники? Є в золотому кольорі, а є в срібному. Дістану, покажу, прям цікаво. Ну, так зроблений непогано, не такий, щоб гнучкий, як буває. І так, як всі деталі під-, підкреслені. чотириста двадцять дев'ять гривень, ну слухайте. Ну, я не знаю, ну навіть в Епіцентрі немає таких цін. Ой. А це що таке? Також свічники є в декількох кольорах. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. З минулих колекцій, бачите, навіть є на знижці двісті тридцять дев'ять гривень. Отакі дві іграшки за двісті тридцять дев'ять гривень. Також за шістдесят дев'ять отака як зірочка. Бачите, вони їх пооціняли. Це, ну, от те, що у них позалишалось, по сто дев'ятнадцять ось оці дві штуки, як з пап'є-маше. Далі підставочки сорок дев'ять гривень. Гляньте, сніжинками чотири штуки, такі як войлочні. О, а є червоні. Так, червоні, що без знижки йдуть, чи що таке?
Гривня сімсот дев'яносто п'ять, я взагалі не зрозуміла, як таке може бути. Ці сімсот дев'яносто п'ять, а ці що, сорок дев'ять? А коштували сімсот дев'яносто п'ять, то може собі взяти. Ну, мабуть, візьму, що вони прям такі дорогі були. Чому? Хто знає, пишіть, чому вони такі дорогі. Ось оця штука, що це таке, тисяча двісті? Це не ті цінники. Ось ще такі іграшки по двісті тридцять дев'ять шишка. А, і в зеленому кольорі також залишились з минулої колекції, як я розумію, по двісті тридцять дев'ять, по двісті сімдесят дев'ять гривень, по сорок дев'ять зірочка, по сто дев'ятнадцять таке пап'є-маше. Можу пройти мимо такі гарні килими у них в ванну кімнату. Глянь, такий чудовий, такий товстий, красивої форми. І дуже насичений, красивий колір. Ой, вообще, просто вау. Ну це ж зараз ціна така в нього буде. сто відсотків котон. Так, і килим цей коштує тисячу сто сорок дев'ять сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Гляньте, як виглядає чудово. І чобіток такий для зап-, ну, запакування подарунків під ялинку. Ну, чобітки виглядають класно, без якихось, ну, наліпочок різноманітних. От мені подобається чудова пропозиція. Тут бубони ззаду. Красивий той і той колір, приємні. Скільки коштує? п'ятсот сімдесят дев'ять. І полієстер, сто відсотків полієстер. Ну, чобіток мені сподобався. Багато різноманітних свічок, вони йдуть по дві штуки в різних кольорах і різної форми. По дві штуки, ні, по три навіть штуки. Ось такі свічки, вони йдуть в пакування по шість штук різної форми. От звичайні свічки, не лед, а просто свічка. Так, значить, тридцять сантиметрів в висоту і за ціною шістсот дев'яносто дев'ять гривень за шість свічок, це по сто з чимось за кожну. Є рожеві, ну так, якщо перевести за кожну свічку, може ще й нормально. Ну, але все одно якось дороговато, да, в H енд M. Тична свічка від триста сімдесят дев'ять гривень. Темний мед аромат. Ой, слухайте, цікаво. Пахне класно. Зараз глянемо, скільки така маленька коштує. триста сімдесят дев'ять. Велику навіть дивитись не буду. Отакий свічник. Що? тисяча сто сорок дев'ять? Я не помиляюсь? Ні, тисяча сто сорок дев'ять. Отакий свічник коштує. двісті сімдесят дев'ять гривень оця одна штучка коштує. Або, наприклад, отака ялиночка також красива, переливається. Ну, виглядає класно, звісно, нічого не скажеш. Якось у них, знаєте, так все дорого, а потім, коли знижки, все вже дуже до-, дешево. двісті сімдесят дев'ять, я так розумію, що більшість, мабуть, так і будуть. Оці зі скла, ну, прозорі, такі красиві. Чи може якось на них чи світло падає, не можу зрозуміти. Е, як, м, красиво виглядає, яскраво. Може, це із-за світла якогось особливого. Все по двісті сімдесят дев'ять. Тоді я вам так пройду, покажу. Є зелені, є червоні. Ой, ну це вообще клас. <laughs> Да?
двісті сімдесят дев'ять. А потім у них буде такий розпродаж, що це все буде за копійки продаватись. Так, тут оцей, що, триста сімдесят дев'ять чи що? Так, триста сімдесят дев'ять ціна. А ну, а зелений скільки коштує? Да, триста сімдесят дев'ять, оці великі ще дорожчі, по триста сімдесят дев'ять. Не знаю, якось мені здається, це дороговато для такої іграшки на ялинку. Далі, тут ціну спочатку вам скажу, чотириста двадцять дев'ять. Це воно що, одне чи їх два? чотириста сімдесят. А, їх чотири, ну ладно. За чотириста сімдесят дев'ять. Хоча виглядають гарненько, переливаються. Ой, оці й краще навіть в бежевому кольорі. І зелені ще такі. Також красиво. Ну, красиво, тільки якось занадто, мені здається, по цінам. Ще хочу показати вам подушки в H енд M. Писали, що вони дуже гарної якості. триста дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят на п'ятдесят. То вони так от їх скручують, щоб зручно було вести додому. Такі пледи прям масивні, гляньте, такі товсті. Ого, важкі, великі. І кольорів дуже багато, є з китицями. Так, плед. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять, сто тридцять на сто сімдесят. Ну, гляньте, який він важкий, прям важенький. Не написано, що сто відсотків бавовна. Мені навіть цікаво. Склад акрил шістдесят сім відсотків і полієстер. Причому кольорів, гляньте, як багато різноманітних. Ну, красиві кольори, такі теплі, приємні. Ну, ціна. Ну що, H енд M мене здивував своїми <laughs> цінами, я так скажу. Не скажу, що прям здивував красою такою, але ціни, ну, якісь прям занадто. На цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Адресу, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі магазину, де я робила цей огляд. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. Зустрінемось на моєму каналі. Пока!